Друзі, доброго вечора. Біткоін далі йде до двадцяти тисяч чи до тридцяти тисяч. Давайте сьогодні розберемось у відео, які перспективи нашої улюбленої монети. І так, перейдемо. Сьогодні ми подивимося біткоін в розрізі графіків на великих таймфреймах. Саме це має показати нам картинку, що саме відбувається, що нам очікувати і які позиції зараз будемо відігравати. Також закінчимо це відео переглядом домінації біткоїна і тоді спробуємо спрогнозувати, як себе далі поведуть альткоїни. Тому розміщуйтесь зручніше, переходимо до відео. Вчора під час однохвилинного відео я вам розповідав. У нас є гніт, який ще ми на той момент не закрили, а також зона ліквідності. Звісно, я не міг очікувати, що за ніч ми прям пройдемо всі ці цілі і навіть нижче. Це спровокувало паніку, я її побачив, ви мені писали, сьогодні всім максимально оперативно намагався дати відповідь. Ми її проговорили, я переглянув тепер всі графіки і готовий поділитися з вами своїми думками. Так ось, наші цілі вчорашні ми закрили, тому е, гніт можна вже видалити звідси, але ліквідність я залишу. Дивіться, яка цікава ситуація відбувалася, поки я готував до вас, для вас це відео. Ліквідність, яка в нас була на момент вчора, ми її закрили вниз, але вона сформувалася також тепер вгору. І зона її трішки більша, ось ми її можемо пустити сюди, вверх, ну, до гніту, який ми також закрили, ось десь сюди. І що відбувалося буквально за останніх півгодини? Ми бачимо, що ми знову закрили цю ліквідність догори. Тобто ми її вже двічі відіграли, і після цього графік відкотився е, назад. Тобто ціна повернулася, зараз вона от уже нижче двадцяти шести тисяч. Але сьогодні я хочу акцентувати увагу на великих таймфреймах, тому що ми не торгуємо буквально там день. Я хочу вам показати перспективи розвитку, що очікувати, ну а також, щоб завтра всі могли відпочити і сьогодні також не переживали щодо ситуації. Тому рухаємося далі. Почнемо з меншого графіку буквально на хвилинку. Біткоін на годині, дивіться, ЕМА п'ятдесят, червона моя улюблена лінія, від якої я будую багато своїх прогнозів та приймаю рішення. Ось, ми її доторкнулися та опустилися вниз. Нагадую, відео вчора я повідомляв, що я відкрив шорт. Я бачив недостатню силу покупців, вони пробували продавити вище, буквально ненадовго вони продавили ціну вище, але сили не було. Медведі сильніші, продавці сильніші, вони все абсорбували в себе і чекали можливість провалити ціну нижче. Звичайно, під це з'явився відповідний фон по новинам. Але новини для мене це не найголовніше, тому що ми дивимося на графіки і аналізуємо графіки. Що ж, переходимо далі. Один день. Цікава ситуація в нас формувалася. Пам'ятаєте, в попередньому відео я розповідав, що ось у нас є одне дно, друге дно, ймовірно, що буде ріст нагору. Ось я його також промальовував зеленою лінією.
І дійсно ми піднялися тоді нагору. Що тут у нас знову здається як одне дно, друге дно і третє дно. Що ж, далі було б логічно, що підемо нагору. Але давайте повернемося ще раз на графік чотири години. Я нагадую, що на ринку заробляють тільки тоді, коли хтось інший втрачає. А великі гроші можуть заробити тільки коли роздрібні інвестори, яким є я і, ймовірно, є також ви, коли ми втрачаємо кошти. Тому давайте спробуємо передбачити, як вони хочуть нами зманіпулювати, щоб ми втратили свої гроші, а вони заробили. Тільки ми спробуємо на цьому заробити. Так ось, на графіку чотири години. Давайте подивимось. На початку тижня, понеділок, вівторок, ви пам'ятаєте, цікава ситуація відбулася. Спочатку сильний дамп, після чого пішов памп. І тут сьогодні, ну, багато хто зміг звернути увагу і вже запитували в мене ви також, чи повториться ця ситуація. Друзі, графіки не бувають настільки легко доступними, а якщо вам здається картинка, що вона повторює буквально нещодавні сценарії, значить нас хочуть ем, підловити на цьому. І насправді багато хто побачив також схожий паттерн, і я думаю, що тут уже відкривали лонги, заходили, а це значить нас хочуть підловити і заманити в пастку. Тому давайте будемо уважні. Знову ж таки, моя рекомендація зараз: заспокоїмося, емоції відставляємо в сторону, нами знову маніпулюють, ми на вихідних розслабляємось, чекаємо неділі і дивимося на великі таймфрейми, що ж у нас має відбутися. Так ось, повертаємося до графіка дня, ось у нас три дна, здавалося б, маємо йти вверх, але ми не опустилися до лінії ЕМА двісті. От де б я відкривав лонг, вона співпадає також з підтримкою на е, ну, тижневому насправді графіку. І давайте тоді далі е, перейдемо до нього. Відповідно, тут я й будую всю свою стратегію. Ви пам'ятаєте також в моєму великому відео я розповідав, що коли лінії ЕМА двадцять і п'ятдесят перехрещуються, змінюється ринок з ведмежого на, на бичий та навпаки. Тобто в цьому випадку ви бачите, що ми були в такому довгому циклі ведмежому, і нещодавно, зараз ми трошки розтягнемо, тут не видно, ось оцей хрест жовтий означав, от навіть краще видно, так? Ви бачите, що лінія ЕМА двадцять вийшла нагору, ось вона на горі, вище з лінією ЕМА п'ятдесят на тижневому графіку, тобто вона, здавалось би, означала, що ми переходимо в бичий ринок.
І ситуація виглядала досить позитивно до цього дампа вночі. На що звертаємо увагу і на що я рекомендую прослідкувати за наступні два дні і як закриється тиждень. Саме від цього я буду будувати свою стратегію та розглядати події, які підуть далі. Саме від ціни ось ЕМА п'ятдесят, ЕМА двадцять, навіть ЕМА п'ятдесят ключова, якщо ми тиждень все-таки зможемо втримати і закріпити вище, тоді я буду з більшою долею ймовірності розглядати лонгову позицію та те, що ми підемо нагору, ми підемо до тридцяти тисяч. Це мої цілі в рамках, якщо ми не опустимось нижче. Тоді в нас, звісно, формується новий гніт, але нічого, не зразу ми будемо його закривати, а підемо вище сюди. Але якщо ми опустимось нижче, і мені здається, нас підловлюють, це видно на графіку чотири години, тобто ми тільки набрали потужність, закрили ліквідність, і все, ми навряд чи повторимо саме ось цей сценарій. Хоча все може бути, я відкритий до будь-якого сценарію і ділюсь ними з вами, щоб ви також могли бути готовими до них та відповідно приймати рішення. Ось, якщо ми закриваємося нижче, що тоді? Тоді у нас знову ж таки двадцять п'ять вісімсот лінія підтримки досить суттєва, і навіть більш важлива двадцять п'ять двісті, ось лінія, яка у нас, зараз ми ще графік давайте зробимо так, щоб більш було зрозуміліше. Тут цю зону ми проторгували, торкнулися і пішли вниз, тобто це був дуже сильний спротив. Два-три рази сильний спротив, пробили нагору, і зараз ця лінія має відпрацювати саме як підтримка. Тоді бажано, ми трішки до неї не дійшли, але це значить, що і цей гніт нам потрібно буде закрити, і цю лінію нам потрібно було протестувати. І я вже також розповідав, що більшість очікують при ретесті цієї лінії, що вона спрацює як підтримка, і ми підемо нагору. Але, повторюю, якщо цей тиждень ми закриємо нижче ЕМА п'ятдесят, і ми тоді підемо до підтримки місяць, нас тут залишається, подивіться, наскільки велика зона ліквідності. Я не гарантую, звісно, що ми її закриємо буквально там за день, але ви бачите, що тут ми пройшли її протягом тижня. Якщо ми перейдемо на графік день, то буквально цю зону ми закрили за один, два, три, чотири, ну, п'ять днів. Ну, тобто, фактично, менше тижня, щоб її закрити, нам понадобилось минулого разу. Тому потрібно бути обережними, спад може бути швидким, і цей сценарій потрібно тримати в голові. Для цього я залишив своїх двадцять п'ять відсотків шорту, але Від ситуації, від розвитку буду приймати наступні рішення. Що ще цікавого на тижневому графіку? У нас є п'ятдесят відсотків ноту, це двадцять сімсот шістдесят вісім. сто відсотків ноту у нас на дев'ятнадцять шістсот. Ну, тобто різниця в тисячу така досить суттєва. Насправді, <clears throat> якщо ми дійдемо до п'ятдесяти відсотків, цього вже буде достатньо, щоб закрити попередню свічку і може йти відскок нагору. Тому цілі, де б я набирав позицію, якщо ми не втримаємо цей тиждень на рівні ЕМА п'ятдесят на тижневому графіку, я тоді вже буду розглядати набір позицій в зоні двадцять п'ятсот, куди є ймовірність, що ми підемо. Що буде з альтами? Друзі, я записую для вас це відео, вихідний, не планував сьогодні сидіти за графіками, але ситуація змінилася. Я переглянув сьогодні дуже багато графіків популярних альткоїнів, ей ді ей, дот, Link і так далі. Якщо вам цікаво також, щоб я записав по ним свій огляд, залиште, будь ласка, коментарі, лайк, підписку. Я побачу, що вам це цікаво, вам це потрібно. Тоді я в вихідні постараюсь присвятити більше часу і також зробити огляд по альткоїнам, що ми можемо по ним чекати. А я також вас попереджу, що ситуація майже по всім альткоїнам однакова, вона проглядається по різним графікам, тому ви зможете і приймати рішення по тим монетам, які є у вас в портфелі, що робити. Коротка затравочка по альткоїнам. На це впливає домінація біткоїна. Звісно, вона сьогодні почала рости. Ви бачите, що на двадцять відсотків альткоїни просіли. Ми зараз в такій важливій зоні, які теж дивимося, чи закриємо ми її на тижневому графіку вище чи ні. І що буде? Зараз ми вже знаходимося вище. Далі у нас наступна зона суттєвого опору – це ЕМА двісті. І це майже там п'ятдесят один — двадцять чотири відсотки. Ймовірно, якщо ми вже сюди дійдемо, то десь в зону п'ятдесят два відсотки можна буде підпригнути, а це означатиме ще мінус п'ятнадцять-двадцять відсотків по альткоїнам. Все, я вам розповів, що я чекаю. На цьому я вам бажаю гарних вихідних, не переживайте, ми разом. Якщо є запитання, залишайте їх в коментарях, підписуйтесь на мій телеграм-канал, також я туди буду викладати розбори і оновлення в випадку змін по ситуації. Дякую за увагу, ми справимося з цим і обов'язково заробимо разом. Виграємо маніпулятора. Відпочивайте, гарних вихідних. До зв'язку.